Усім привіт! Мене звати Яна Супоровська, я українська журналістка і сценаристка, і це «Культурний трибунал». І знаєте, коли я готую сценарій чергового епізоду, то частенько відчуваю себе Бартом Сімпсоном з цього відомого мемасика, який пише на дошці «Русня не крала 0 днів». Тому що, ну так, з одного боку, цей подкаст, він, звісно, про те, що Росія протягом століть краде в нас культурні, мистецькі надбання, наукові. Але персонально для мене цей подкаст, він про, в першу чергу, справедливість. Бо ми нарешті вперше в історії можемо говорити про нашу версію подій, можемо вимагати справедливого суду і, власне, можемо заявляти про своє право. Але також так само я б хотіла би сказати, що це ще і про те, що ми не жертви в цій історії, а з нами все гаразд, з нами все окей і все у нас є. Мені здається, цей акцент дуже важливий. І перш ніж ми почнемо, я б хотіла би сказати, що цей подкаст виходить завдяки спільноті The Ukrainians, тому якщо ви хочете, щоб українського класного контенту ставало більше, обов'язково доєднуйтеся. Лінк буде в описі. Отож, пані та панове, поїхали. На цьому засіданні нашого культурного трибуналу ми розглянемо справу про крадіжку космічного масштабу. Як українцеві вдалося стати головним по всіх кльових штуках космічної теми цілого ХХ століття? Чому Радянський Союз так відчайдушно ховав його ім'я від світу? Хто відібрав у нашого генія Сергія Корольова його Нобелівку? І до чого в цій історії Ілон Маск? Нумо розбиратися. Знаєте, я обожнюю той момент, що ми подкаст, і це засідання відбувається просто зараз у вашій уяві. Тож, користуючись цією нагодою, давайте одразу перейдемо до першого матеріалу справи. Уявіть собі такі колючі зимові сутінки, в яких світ стає схожий на чорно-білу картинку з радянського телевізора. На дворі січень 1966 року, Москва. Лікарняний кабінет з величезними вікнами, подібний до гігантського химерного акваріума. У запітнілому темному склі ми бачимо відображення самотньої лампи і якогось незнайомця в товстих окулярах. На ньому розхристаний білий халат у цятках крові.
У кабінеті плаває задушлива суміш запахів валер'янки і коньяку. Чоловік раз у раз вовчим поглядом зиркає на себе в темне вікно, наче в дзеркало, потім нервово затягується цигаркою, струшуючи попіл просто під ноги. Помітно, як він чимось дуже стурбований. Раптом двері в кабінет повільно прочиняються. В щілину зазирає чимось налякана санітарка. Вона нерішуче тупцяє на порозі, вп'явшись водянистими очима в господаря кабінету. Напруга наростає. Урешті жінка наважується озватись. «Професоре, а куди його? В загальний морг? Чи хай ще полежить там?» Господар кабінету наче не чує цей голос. Настінний годинник відміряє у повітрі все нові і нові три крапки. Санітарка нерішуче озивається знову. Ми не знаємо, що робити, все ж таки такий пацієнт. Жінка не встигає договорити. Господар кабінету обертається і, побачивши його обличчя, санітарка зойкає і зачиняє двері. Чоловіком у халаті, за яким ми з вами щойно стежили, був голова хірургічного відділення найелітнішої лікарні всього Совєтського Союзу. Цього дня у них відбувалась таємна операція з секретним пацієнтом. Її проводили вершки медичної еліти, включно з самим міністром охорони здоров'я. Уже з самого ранку лікарня стояла на вухах, хоча процедура мала бути плановою і нескладною. Рівно о 10-й двері в операційну зачинилися. Але вже через пару годин звідти стали вибігати налякані медсестри, комусь дзвонити, терміново викликати все нових і нових лікарів. В секретного пацієнта різко почалася кровотеча, яку ніхто не міг зупинити. Потрібен був загальний наркоз, але жоден з трьох досвідчених анестезіологів не зміг його ввести. У секретного пацієнта чомусь не відкривався широко рот, і через це його не змогли інтубувати, тобто вставити таку спеціальну трубку з наркозом. Через декілька годин під безсилля і розпач цілої бригади світил радянської медицини секретний пацієнт помер на операційному столі. Як думаєте, ким був цей чоловік?
Якийсь пуп комуністичної партії, там, дипломат, родич генсека. А от ні. Секретним пацієнтом був українець із Житомира Сергій Корольов. Тоді його ім'я було невідоме простим людям. Статті він підписував професор К. Сергєєв, у ЗМІ його називали зашифровано головним конструктором, а насправді Корольов був секретною зброєю Союзу. Розслідування причин смерті Корольова не було. Ну, люди між собою, звісно, шепотілися, як це не вберегли такого генія. А офіційна совєтська машина просто не могла зізнатися, що зробити елементарну медичну маніпуляцію головному космічному вченому світу не вдалося через катування НКВС. Ще в молодості Корольову під час допитів зламали щелепу. Кістки зрослися неправильно, це і завадило ввести наркоз під час тієї злощасної операції. І от саме у цій деталі уся драма життя Корольова. Бо з одного боку він був незамінним генієм, а з другого – вічно захованим від будь-якої публічності в'язнем страни Совєтів. Що ж такого особливого в цьому Корольові було? Як одній людині вдалося стати головним по всіх кльових штуках космічної теми цілого ХХ століття? Перший в світі штучний супутник – він, перший політ людини в космос – він, перша міжконтинентальна ракета – він, перша висадка людини у відкритому космосі – теж наш Корольов. Щоб розібратися в його секреті, давайте запустимо ще один маленький матеріал справи. Отож уявіть собі, як ми з вами зараз стоїмо посеред вулиці в маленькому українському містечку Ніжин. 1911 рік, літо. В повітрі висить нестерпна задуха. Будь-які спроби вітру хоч трошки її порушити роблять ну ще гірше. Бо з дороги раз у раз несе куряву і рудий пил. Здається, на площу прийшло все місто. Люди чимось дуже схвильовані. Серед натовпу, вчепившися в руку дідуся, стоїть і п'ятирічний Сергій Корольов. Він раз у раз пнеться навшпиньки, але бачить попереду лише спини дорослих. Хлопчик сердиться, бо йому нічого не видно. Тим часом навколо наростає хвилювання. Люди з перших рядів щось вигукують. Малого розбирає нетерплячка, та тільки він наважується щось вимовити, як натовп вибухає. Починається штовханина, хтось кричить, у когось падає під ноги капелюх, по ньому топчуться, і раптом весь цей гамір перериває ревіння якогось дикого монстра. Не чути нічого, крім цього безумного різкого рику. Хлопчик зажмурюється і закриває вуха, і у цю мить дідусь підхоплює його на руки.
Нарешті малюк теж це бачить. У небо над площею здіймається величезний аероплан. У наступну мить він пролітає над головами людей, і малий Сергій уже знає, що має велику мрію. На тій площі в Ніжині Корольов вперше в житті побачив політ відомого льотчика Сергія Уточкіна. Малий після цього заявив, що теж буде літати, чим викликав регіт родичів. Але в цьому і був секрет Корольова. Він був великим мрійником, якому вдалося. Знаєте, що це за бібіп? Ви щойно почули голос першого штучного супутника Землі. Це творіння Корольова, яке змінило весь наш світ. Коли ви дивитесь у телефоні, чи буде завтра дощ, коли у вашому таксі тьотя каже «через 300 метрів поверніть праворуч», і ще 300 різних коли – це все завдяки винаходу Корольова. У Швеції, до речі, прийшовши трохи до тями після усвідомлення всієї крутості цього відкриття, негайно написали керівництву СРСР. Академіки хотіли нагородити таємничого винахідника Нобелівською премією, але тодішній генсек Хрущов їм зневажливо відповів: творцем першого супутника є весь радянський народ. Сергію Корольову про це навіть не повідомили.
12 апреля 1961 года в Советском Союзе выведен на орбиту вокруг Земли первый в мире космический корабль «Спутник Восток» с человеком на борту.
А потім відбувалося те, що зробило Союз першою космічною країною світу – політ людини у космос. Обличчям події став Юрій Гагарін, майбутній кумир і зірка для мільйонів. Те, хто насправді стояв за лаштунками цього польоту, від світу приховали. Сергій Корольов у черговий раз залишився у тіні. І якщо совєти ховали від усіх українського генія, то сучасна Росія робить у цій справі віраж. Наші любі сусіди ним, навпаки, вихваляються на весь світ. Знімають фільми, пишуть статті, називають свої вулиці, але єсть нюанс. Вони вважають Корольова своїм, російським. Чому ж для сучасної Росії таким важливим є присвоєння собі Корольова? Щоб розібратися, запрошуємо на засідання нашого культурного трибуналу Ігоря Кулика, директора Архіву національної пам'яті.
Пане Ігорю, росіяни як аргумент, що Корольов їхній, весь час наголошують, що от більшу частину життя він провів у Москві, там був його дім, ну і, власне, саме там він створив свої ці головні відкриття. Чи можна на основі цього вважати його російським вченим?
Скажімо так, якщо людина хотіла себе проявити, вона не змогла себе проявити в Україні. Їй було це нереально, їй було це дуже складно. Особливо, якщо мова йде про річ, яка була, ну, в топі в державної політики. Ці всі супутники, ці всі ракети, вони, очевидно, що розроблялися під прямим і безпосереднім впливом держави. І очевидно, що таке завжди було в центрі в Москві. Тому очевидно, що він міг себе проявити лише в Москві.
А ще от у випадку з Корольовим росіяни весь час наголошують, що він не український, а саме радянський вчений свого часу. І чому вони весь час так кажуть?
Якщо ми, до речі, відкриємо англомовну Вікіпедію, не тільки англомовну, в принципі, і інші Вікіпедії, якщо йдеться про якогось діяча періоду СССР, дуже часто вживається совєт, совєтський, радянський. Все, вони не ділять, хто він там, що він там і так далі. І це і вигідно Росії в тому плані, що автоматичне сприйняття за кордоном як радянський, ага, значить, дорівнює російський. Все. Як тут говоримо Ленін, понімаємо партію, так само тут говоримо радянський, розуміємо Росію.
А навіщо росіянам зараз Сергій Корольов? Чому вони взагалі так сильно за нього тримаються і всюди говорять, що він їхній?
Тому що ідеологія Росії і Радянського Союзу, власне, спиралася на двох речах. Річ перша – пошук зовнішнього ворога, а другий момент – ти маєш показати якусь власну велич. І одної з цієї величі для і Радянського Союзу, і для Росії, власне, була от це, що ми перша космічна держава, що от ми перші запустили людину в космос. І тому Корольов якраз дуже гарно лягає, що от це їхній герой.
Скажіть, будь ласка, а сам Сергій Корольов, ким він себе вважав? Чи є у нас якісь свідчення чи докази от щодо цього?
Анкета, наприклад, студента Корольова при вступі в Київський політехнічний інститут, де він себе ідентифіковує українцем. Це раз. Другий момент – походження його родини, власне, по лінії матері саме, це що не є, за спогадом тої самої матері, тобто це що не є, власне, козаки міста Ніжин. Тобто козаки, козацький рід, власне, козаки, а не казаки, як це часом теж вміють привласнювати собі росіяни.
От, і тому там є спогади, що він любив, і його любили, власне, слухати, коли він говорив українською мовою. Леонов, власне, як перший космонавт, який вийшов в космос під час радіозв'язку з Корольовим, співав для Корольова його улюблену пісню «Дивлюся на небо та й думку гадаю». Тобто, ну, які ще треба аргументи?
Зрозуміло, що питання повернення таких постатей типу Корольова – це в першу чергу питання державних політик. Але якщо от в людини, яка зараз слухає наш подкаст, виникло бажання щось зробити в цьому напрямку, от що ви можете їй порадити?
Що може зробити так само кожен охочий, це розказувати про українців, про Корольова, про інших поетів, письменників на рівні якоїсь особистої, там, не знаю, зустрічі за кордоном чи зустрічі з партнерами, друзями, колегами. Ми повинні навіть не тільки розказувати тим, хто там за кордоном. Ми іноді повинні розказувати і своїм колегам, і друзям. Будьте українцями, це добре, це круто, це кльово. Популяризуйте українське, говоріть про своїх героїв. От, тому що ми ще мало знаємо своїх людей.
І на завершення я б хотіла би розказати таку маленьку, але, як на мене, дуже показову історію з Твіттера. Не так давно Роскосмос в своєму офіційному твіттері вчергове вихвалявся нашим Сергієм Корольовим. І під їхній пост прийшов Ілон Маск і написав їм російською мовою «Он был великолепен». Чому російською? Ну, бо навіть Ілон Маск, який, до речі, вважає Сергія Корольова своїм кумиром, теж думає, що він був росіянином. Але чуєте оцей звук? Це падає російська скрепа передової космічної держави. Бо Сергій Корольов – великий мрійник, якому вдалося, був українцем. І світ обов'язково про це знатиме. І я вкотре хочу повторити, доки ми пам'ятаємо і доки ми говоримо про своє і про своїх, доти у нас всіх є шанс їх повернути. Дякую, що були з нами. Це був «Культурний трибунал». І насамкінець я хотіла би дуже попросити вас, по-перше, поставити зірочки на Apple Podcasts і, по-друге, обов'язково залишити коментар, тому що мені дуже важливий зворотній зв'язок. І у наступному епізоді ми поговоримо про, напевно, найзагадковішого художника ХХ століття, якого знає весь світ, якого Росія вважає своїм, але як же сильно вона помиляється.